Душа України має прожити цей аспект справедливості. Вона має відродити справедливість, але справедливість не таку, яку ми розуміємо в нашому фізичному світі, а справедливість духовну. Ця справедливість, вона має бути божественною, вона має бути істинною, і ця справедливість має бути не тільки для тих, хто встановлює якісь закони, пише правила, а це має бути справедливість справедлива. Тобто, якщо ми беремо чашу терезів, то якщо ми на одну чашу терезів покладемо всі дії тих, хто керує країною, і нас, українців, бо ми також причетні до того, що відбувається з нами, а на другу чашу терезів ми покладемо пір'їнку, то чаші терезів не мають нікуди балансувати. Тобто справедливість має бути настільки чиста, настільки божественна, що оці терези не мають хитатися ні туди, ні туди. Ми не маємо порушувати ці закони.